Після благодійного концерту у Стемфорді у Коннектикуті нічна подорож до столиці США Вашингтона. У такому ритмі останні два місяці живе українська співачка Аничка. Усе заради збору коштів для лікування поранених українських воїнів.
Так, у мене турне таке. Тобто з самого початку там і в Каліфорнії було, ем, е, на, на тамтій частині Сполучених Штатів, тепер ми і в центральній частині, тепер ми приїхали сюди, е, в, на, на схід Америки, а потім я їду в Європу, е, ось, і потім, напевно, я знову ж таки повернусь, тому що мене просили з Міннеаполіса, просили з Торонто, з Монреалю, просили, власне, з такими концертами з Х'юстона.
Однак на втому вона не скаржиться.
Просто, очевидно, коли ти робиш добро, воно тобі, воно тобі дається. Значить, і, і, значить, я маю йти цією дорогою, розумієте? Тому що е, якщо я дивлюся, як навіть е, наскільки важко чи через цю ніч кудись там переїхати, це не є ці умови, в яких умовах зараз наші хлопці, наші військові.
Публіку у США Аничка розважає традиційними українськими та лемківськими піснями. Як каже секретар одного з організаторів концерту благодійної організації Юнайтед Гелп Юкрейн Родіон Іванчук, подібні заходи вкрай важливі для української громади. Незважаючи на далеку відстань від батьківщини, люди намагаються їй допомогти.
Important for the Ukrainian community in the Washington area.
Це важливо для української громади на Вашингтонщині.
This is spread out over the District of Columbia, Maryland, West Virginia, and Virginia.
Україна у наших серцях та думках. Більшість наших волонтерів приїхали до США з України. Я народився у сім'ї вихідців з України, і це те, що ми робимо заради підтримки України.
Um, a very big area, very big radius. Um, doesn't
Чудовий голос, відкритість, щирість та бажання допомогти пораненим українським воїнам. Так коментують відвідувачі виступ Анички.
Well, because my wife from Ukraine, I'm from Peru.
Моя дружина українка, я з Перу. Мені дуже подобається українська громада, як вона підтримує українців на батьківщині. Хоча я сам з Перу, половина мого серця належить Україні.
Раз я хотіла почути Аничку, бо вона має таке гарне гуцульське ім'я. То є одно, а по-другому допомогти нашим воїнам, раненим воїнам і е, взагалі їхньої реабілітації. І вони заслуговують на нашу поміч і на нашу пошану.
Дійсно, концерт надзвичайно красивий, Аничка, вона надзвичайно талановита. Це, це нам не, не, не диво, але нам приємно, що ми мали можливість поділитися з нашим культурним центром а, і вітати Аничку, вітати а, військових, які перебувають тут у Вашингтоні, які ліч, е, лікуються.
Послухати Аничку прийшов Вадим Мазніченко, український солдат, який завершує курс реабілітації у США.
Е, Враження дуже позитивні. Е, Це надихає а, Мене, та ж сама е, інших людей, е, більш допомагати, е, більш е, вкладувати сил, е, бо ти думаєш, що ти е, зробив майже все, але ти розумієш, що ще можеш більше зробити.
Після завершення концерту Аничка взяла участь у проведенні благодійного аукціону, на якому були продані кілька речей з її автографами та картина, яку намалювала маленька українська дівчинка з Донбасу. Усі гроші, а це понад чотири тисячі доларів, підуть на медичну реабілітацію українських військових, які отримали поранення у зоні АТО. Олександр Яневський, Голос Америки.